Всім привіт-привіт! Сьогодні у нас нова розпаковочка, тож поїхали. Колекція Акінатор. Давайте візьмемо пакетик "Ваш персонаж літає на коврі". І такий коврик. Далі хліб із хлібоутків. Давайте візьмемо ось цей посерединці. Конвертики. Візьмемо зелений, тому що тут багато зелених чомусь. Ось такий. Солодощі по знаку зодіаку і сніданок ми сьогодні закінчуємо. Хомячки сьогодні візьмемо ось такого хомячка. Грошові свічки посередині, ось ця свічечка. І подарунки для мужчин чи хлопчиків, мужчинчиків. Давайте візьмемо з такими цукерочками. Ось. І наша новиночка — це обої на телефон. Ось такі тут пакетики. Ось так. І сьогодні ми візьмемо з губком Бобом. Ось такий телефончик. Тож, беремо наш каталожик, який вже досить пухкенький, і він скоренько закінчиться. І почнемо з колекції, напевно, грошові свічки.
І тут у нас 500 доларів. Ось так. Поїхали далі. Колекцію «Вгадай фільм» ми закінчили. Солодощі по знаку зодіаку сьогодні останній для Терезів. І тут попалось ось таке морозиво фруктове. Ось так. Поїхали далі. Конвертики. Ось такий пакетик. Не забуваємо, що остання цифра лайку. Де ти будеш відпочивати? Село, пляж, будинок, лікарня, дитячий будинок, психушка, будинок, сон, соцмережі і кафе.
На номер 8. Ось так, пишіть в коментарях, що у вас вийшло. Обої на телефон. Ось така тут. Я просто старалась прикривати, але деяких відео я спалювалась. Ось така колекція, вона ще було зроблено до сніданку, просто я ніяк не могла їх запакувати, цю колекцію, тому відкриваю. Коли дійшли до неї на кінець руки. Ось така з ромашками нам попалась. Номер 4. Ось так воно тут прям співпасти має. Якось так. Вот. Сніданок. Ось такий остатній стікер маленький. І така ціла колекція у нас получилась. Так, все для хом'ячків. І сьогодні нам попалась тирса під номером 3. Ось так. Хліб із хлібоутків. Ось такий хлібчик нам попався. Номер 4. Ось так. Далі подарунки для мужчин. Тут у нас ось такий галстук, якщо я не помиляюсь. Номер 1 сюди.
Кленькаємо. Ось так. У нас же є два подаруночка. Навіть три. Акінатор. Два питаннячка. Ваш персонаж прославився за допомогою YouTube, так, і ваш персонаж пов'язаний з паперовими сюрпризами. Так. Поїхали далі. Це було все. Всім па-па.